Минулої доби у тимчасово окупованому Мелітополі наші бійці декілька разів дали прочухана колаборантам та окупантам. Міський голова зазначає, що було чути вибухи навіть у районі.
У 15:40 був безпосередньо вибух. Він був в двох епіцентрах. Перший в нижній частині міста, поруч із міським військкоматом, і зараз там повністю вся нижня частина міста повністю оцеплена і нікого туди не підпускають. І другий епіцентр був це безпосередньо лісопарк Мелітопольський, який знаходиться на узбіччі в направленні до міста Запоріжжя. Ми чітко повідомляли, що до лісопарку за останні 3 тижні звозилася велика кількість техніки. Зараз ще нам невідомо, чи чітко, що постраждало і хто постраждав. Трохи згодом ми про це обов'язково повідомимо, але це точно постраждалими є ворожі позиції.
Тієї ж ночі горів ворожий автомобіль. Деталі по двом подіям уточнюються. На пропагандистському каналі ЗТВ новий псевдоголова уряду тимчасово окупованої Запорізької області Кольцов зазначив, що мелітопольські газовики приступили до прокладання трубопроводу від Бердянська до Мелітополя. Та яким чином це буде відбуватись, поки що не зрозуміло. Пропаганда – це все, на що здатні колаборанти і рашисти. Загарбники не зупиняються на зйомках потрібних сюжетів.
Вони можуть завести ряжених, і вони вже це роблять на територію міста Мелітополя. В старому автобусі з минулого вони завезли 70 людей, які їздять по різним районам, вишукуються в чергу та кажуть, як люблять Росію. Тому якщо завтра поступить з Кремля задача зробити пропагандистське відео, де всі підтримують Росію, то лише це вони можуть зробити.
На каналі псевдоадміністрації міста Мелітополя почали звітувати про співпрацю шефських регіонів з захопленими територіями. Зокрема, Пензенська область Барського плеча надала допомогу у проведенні ремонту кількох метрів водогону. Суттєва допомога, якщо врахувати, що такі інфраструктурні об'єкти найбільше страждають саме від обстрілів окупантів. Крім колони техніки, рашисти перекидають і особовий склад. Мелітопольці помітили автобус з окупаційною свастикою. Транспорт повністю зафарбували темною фарбою, залишивши лише невеликі щілини. Рашисти марно намагаються приховати кількість майбутніх трупів. Продовжують окупанти ховатися і серед житлових кварталів, прикриваючись мирними жителями як живим щитом.
2 дні тому вони зайняли територію нашої міської, першої міської лікарні, яка знаходиться в самому центрі міста, і там зробили зараз військову базу. Зрозуміло, чому вони ховаються, тому що вони ховаються за спинами, за живим щитом наших мешканців. Також вони ховаються на території шкіл, на території дитячих садочків і намагаються все це зробити в густонаселених районах нашого міста. Також є сьогодні концентрація військових баз рашистів на промислових підприємства з нашого міста та за межами нашого міста бік Криму. Про всі ці локації добре відомо як силам супротиву, так і спецслужбам, так і, звичайно, нашим Збройним силам України. Тож їм не вдасться сховатися від покарання наших Збройних сил.